Конус та його елементи. Конусом називають геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один з його катетів. І так, у нас є прямокутник, у даному випадку А С Б, кут С прямий, С Б катет, С А теж катет, а Б відповідно гіпотенуза. І от обертаючи навколо катета А С, я отримую конус. Значить, з чого складається ця фігура, які в неї є елементи? Це вершина, це те, що вгорі знаходиться. Значить, вісь. Що таке вісь? Це той катет, навколо якого обертають даний трикутник. Значить, тоді другий катет є радіусом, оскільки в результаті обертання сторони О А у нас утворюється круг, який є основою конуса. Ці лінії, які сполучають ось гіпотенуза, то є твірна. Всі тверні у конусі одної довжини. А довжина катета дорівнює катета, навколо якого обертають, і є висотою даного конуса. Тобто, як ж намалювати конус? Намалював еліпс. Через центр підняв на необхідну висоту. Так? Позначаю вершину. І потім цю вершину з'єдную з точками на колі. По краєчкам обов'язково. Якщо буде переріз чи якісь додаткові лінії, їх можна теж провести у будь-яку з точку, точок на колі. H – висота, R – радіус, L – твірна. Якщо січна площина проходить через вершину, отак от, у нас завжди утворюється трикутник. Ну, якщо через вісь, то там будуть взагалі рівно, рівнобічний трикутник. Якщо січна площина перпендикулярна до осі конуса, тобто отак відрізали, у нас утворюється, якщо я буду під різними кутами, бачите, що зверху коло ми казали, якщо під кутом до центральної осі, то це вже виходить еліпс. Якщо ще й через низ провести, то це у нас буде парабола, тут взагалі гіпербола.